Щорічно мешканці Коломийщини переносять від ста двадцяти до ста п'ятдесяти інфарктів. Такою є статистика, яку ведуть кардіологи. Кількість летальних випадків тут становить десять-дванадцять відсотків. Порівняно з іншими регіонами Прикарпаття, цей рівень є досить невисоким, стверджує завідуючий кардіологічним відділенням Центральної районної лікарні Ростислав Клапко. На сьогоднішній день медики практично забезпечені ліками на випадок інфарктів. Однак актилізів, вартість яких складає від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень, тут зараз не мають. У кардіології побував Богдан Малецький.
Зменшити кількість інфарктів повинна сучасна діагностика, вважає Ростислав Клапко. У розвинутих країнах її проводять вже понад тридцять років. Там вдається відслідковувати увесь час хвороби. Зараз одним з лідерів діагностики інфарктів є Франція, стверджує коломийський лікар.
Франція за останні роки показала одну із менших смертностей на догоспітальному етапі, завдяки тому, що вони активно використовують таку, таку методику, як при гострому коронарному синдромі, як тромболізис. Тромболізис – це препарати, які дозволяють період певний, так зване терапевтичне вікно, до чотирьох годин розчиняти тромб в тому чи іншому місці. І тому е- хочу сказати, що там давно вже до того дійшли. Ми завдяки програмі, національній державній програмі, яка була, номер я вам хочете, можемо дати наказ по МОЗ України, від дві тисячі шостого року е- забезпечує ті чи інші лікувальні заклади, спеціалізовані, підкреслюю, препаратами для тромболізису. На жаль, ми не отримуємо такий е, об'єм, як би хотілося нам, ну, але ми задоволені навіть тим, що ми це і отримуємо.
Передбачити інфаркт у людини досить складно, однак і самі хворі на серцево-судинні захворювання повинні активно займатися попереджувальними заходами. Зокрема, фахівець наводить приклад Австрії, де через відповідні профілактичні заходи населення до лікарів починає звертатися лише після сімдесяти років.
Патогенез, тобто причинність цього захворювання поліморфна, дуже велика. І сказати, що я оце себе е, буду застрахую, приймаючи то чи інше, дуже важко. Але є теми, є речі, коли пацієнт знає, що в нього є схильність до серцево-судинних захворювань, прийом препаратів, які е, впливають на звертальну систему е, крові і на холестерин, це ліпідний жировий обмін, це, без сумніву, дуже великий прорив. Я вам скажу одне. От е, в газеті ви, може, два тижні назад бачили, в «Експресі» чи читали, наш е, е, земляк, професор в, по трансплантології у Відні, пише, що там у Від... в Австрії люди починають звертатися до лікаря після сімдесяти років.
А до того часу вони активно, власне, активно займаються профілактикою свого життя.
Врятувати життя людям, які своєчасно звернулися до лікарів, можна, каже заввідділом. Як приклад приводить випадок із Григорієм Онопенком. Тиждень тому він поступив до лікарні. Через своєчасне введення лікувальних препаратів вже через п'ять днів встав з ліжка. Хворий каже, що зараз почуває себе добре.
Почало серце, серце боліти, почувствував себе погано.
Коли це трапилося?
Прошлу п'ятницю. Зараз я себе відчуваю набагато лучше, ніж тиждень назад. Тоді була печія тут всередині. Все. Я дуже вдячний лікарям, що я за дві години майже до смерті попав в цю лікарню і мене спасли.
Більше про інфаркт та методи його лікування ви дізнаєтеся із одного з найближчих випусків програми «Формула здоров'я». Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».